Якщо ви плануєте зробити водяну теплу підлогу або просто цікавитесь даним питанням, в цьому відео ми розглянемо покроково, як це зробити. Ми почнемо з того, яке обладнання підібрати, де його розмістити, чим відрізняються колектори для теплої підлоги, які є циркуляційні насоси, як поділяються труби для теплої підлоги та як правильно зробити монтаж. Також це буде впливати і на економію енергоресурсів в подальшому, що ви використовували їх більш енергоощадно. Мене звати Олексій, компанія «Аквавін», і ми вже більше 10 років займаємося тим, що комплектуємо під ключ системи опалення та водопостачання. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, на якому ви знайдете цікаві відеоогляди, порівняння, а також деталі монтажу обладнання. Почнемо з основи. Це підготовка до монтажу системи опалення. Перше, що ми беремо, це площі кімнат. Зазвичай в ваннах та в кухнях встановлюють водяну теплу підлогу. В житлових кімнатах водяну теплу підлогу не встановлюють. Визначаємо місце, де ми будемо збирати шафу з колектором. Найкраще це робити в технічному приміщенні. Щоб розрахувати кількість довжину труби, яка потрібна, ми враховуємо крок монтажу. Якщо крок монтажу 20 см, це приблизно 7 метрів довжини на квадратний метр. Це вже з відрізками до підключення колектора. Якщо крок монтажу 15 см, тоді в нас орієнтовно 8 метрів довжини на кожний квадратний метр. Дуже важливим елементом при монтажі водяної теплої підлоги є утеплення підлоги. Мінімальна товщина екструдера має бути 3 см, а найкраще 5 см. Тоді труба, яка буде гріти приміщення, буде гріти верхню частину підлоги, а не низ, де будуть відбуватися тепловтрати. Для чого використовується колектор для водяної теплої підлоги? Якщо у вас є побудована система опалення з радіаторами, тоді колектор відіграє роль балансувального елемента, тобто він балансує теплоносій та температуру в кожній кімнаті, щоб вона рівномірно прогрівалася. Досить часто клієнти нам задають питання, наскільки контурів має бути колектор для водяної теплої підлоги. Щоб відповісти на дане питання, перше, на що маємо звернути увагу, що один контур водяної підлоги має бути не довший, ніж 100 метрів, а оптимально вважається 70 метрів труби. При монтажі труби з кроком 20 см 70 метрів труби відповідає 10 метрам квадратним обігріву приміщення. Це означає, що якщо у вас приміщення до 10 квадратних метрів, вам вистачить одного контуру. Але якщо у вас приміщення більше чим 10 квадратних метрів, тоді ви ділите на кількість контурів щоб рівномірно розподілити тепло. Наприклад, якщо у вас 27 квадратних метрів, вам потрібно на кожних 9 квадратних метрів виділити окремий контур. Тобто у вас буде на 27 квадратів 3 окремих контури. Щоб зрозуміти кінцеву кількість контурів для колектора, нам потрібно додати кількість контурів для кожної кімнати. Якщо в нас 3 кімнати по 2 контура, відповідно у нас буде 6 контурів, які має даний колектор. Якщо у вас виникають труднощі з розрахунком кількість контурів, які має мати колектор, ви просто можете звернутися до нас, ми вам з цим допоможемо, щоб розрахувати найоптимальніший варіант саме для вас. Бувають випадки, коли потрібно встановити тільки один контур водяної теплої підлоги. Тоді ми використовуємо ось таке обладнання, це називається Унібокс. Всередині тут знаходиться термоголовка, яка відсікає зайву температуру з системи опалення, тобто, щоб підлога не нагрівалася занадто сильно. А систему циркуляції виконує насос, який знаходиться в котлі або біля котла саме загальної системи опалення. Але якщо у вас велика площа приміщення з достатньо великою кількістю контурів, тоді ви маєте обов'язково використовувати окремий циркуляційний насос, групу підключення та термоголовку. Циркуляційні насоси діляться загалом на два типи. Перший – це стандартний тип циркуляційних насосів, які мають три швидкості і три режими енергоспоживання. Та енергоефективні насоси, які підбирають споживання відносно потоку води та потоку теплоносія. Заощаджують електроенергію в 2-3 рази більше, ніж стандартний циркуляційний насос. Для того, щоб система водяної теплої підлоги була більш енергоефективною та надійною, я рекомендую використовувати тільки енергоефективні циркуляційні насоси. Ви зможете знайти посилання на цю модель в описі під відео. Для підключення циркуляційного насоса для колектора використовують спеціальні конектори. Ці конектори мають в своєму складі термоголовку, яка відсікає зайву температуру теплоносія, тобто щоб підлога не нагрівалася занадто сильно. Другий елемент – це автоматичне стравлювання повітря. Якщо в системі десь є повітря, даний елемент стравить його автоматично. Також в системі байпасу є зворотній клапан, який дозволяє правильно циркулювати теплоносію. Та, відповідно, термометр, який візуально показує, яку температуру ми маємо на колекторі. При монтажі циркуляційного насоса до колектора є два види конекторів. Перший вид підключається з однієї сторони, інший тип конектора підключається вхід з однієї сторони, вихід з іншої сторони. Це зроблено для того, щоб максимально зручно підключити конектор до системи опалення. Зараз ми більш детальніше проговоримо про труби, які використовуються для водяної теплої підлоги.
Дані труби діляться на два основні типи. Перший тип – це труба категорії PEX-A. Вона більш витривала до високих температур. Її можна використовувати як для системи опалення з високим температурним режимом, так і для системи водяної теплої підлоги. Інший вид труби – це труба PERT. Вона використовується тільки для системи з низьким температурним режимом, тобто до 50 градусів. При різному кроці укладки водяної труби для теплої підлоги використовується різна довжина на квадратний метр. Щоб правильно її розрахувати, ви можете звернутися до нас. Ми вам цим допоможемо. Також, якщо вам потрібна більш детальна технічна інформація по кожній з видів труби, ми також можемо вам її надати. Більшість компаній продають водяну трубу для теплої підлоги кратно бухтам 200 або 600 метрів. Ми надаємо послуги індивідуального відрізка саме для вас, тобто ми можемо відрізати з бухти необхідну кількість даної труби. Отже, правильна підготовка системи водяної теплої підлоги – це ключ до енергоефективного опалення. Давайте пройдемось по крокам, що важливо. Перше – розрахувати площу приміщення. Друге – підібрати колектор. Третє – оптимальний циркуляційний насос по параметрах, з чим ми можемо допомогти. Четверте – правильний вибір труби для теплої підлоги. Вона має бути надійна та довговічна. Також в окремому відео ми розглянемо більш детально систему управління водяною теплою підлогою, яка складається з термодатчиків, сервоприводів та можливістю віддаленого керування. Тому підписуйтесь на наш канал. А якщо у вас залишились питання, телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.